Вітаю! Гострі кишкові інфекції – одні з найпоширеніших інфекційних захворювань, які викликаються хвороботворними вірусами або бактеріями. Потрапивши в організм людини, вони активно розмножуються та створюють хаос у шлунково-кишковому тракті. Порушується процес травлення, запалюється слизова оболонка кишківника, виникає інтоксикація організму. Найбільшу небезпеку гострі кишкові інфекції становлять для дітей та осіб похилого віку внаслідок швидкого зневоднення організму. Кишкові інфекції передаються через споживання зараженої їжі, вживання зараженої води, під час купання у забруднених водоймах, через брудні руки та предмети побуту, іграшки, посуд тощо. Найчастіше збудники кишкових інфекцій знаходяться у сирій їжі тваринного походження: м'ясо, яйця, непастеризоване молоко, морепродукти, кондитерська продукція, немиті фрукти та овочі. Час від зараження людини до перших клінічних проявів захворювання, інкубаційний період, становить від кількох годин до 7 діб. Розвиток та прояви інфекції залежать від виду збудника та його кількості, яка потрапила в організм людини. Зверніть увагу на основні прояви гострих кишкових інфекцій. Порушення самопочуття, біль і важкість у голові, ломота та млявість, лихоманка, яка може протікати без температури, больові відчуття в зоні шлунка та в центральній частині живота, напади нудоти та блювання до 5-6 разів на добу, що провокує швидке зневоднення організму та падіння артеріального тиску, появу судом, а ще рідкі та водянисті випорожнення, інколи з домішками крові. Державна установа Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб рекомендує: щоб вберегти себе від харчових отруєнь і гострих кишкових інфекцій, вживайте лише ті продукти, у якості яких ви впевнені. Не слід вживати м'ясні та молочні продукти, придбані на стихійних ринках. Нехтуючи цим правилом, можна придбати продукти від хворих тварин. На вигляд вони можуть бути якісні, адже під час розмноження деяких мікроорганізмів смак, колір та запах продуктів не змінюються. Усі швидкопсувні продукти зберігайте лише у холодильнику. Використовуйте чисту питну чи бутильовану воду з перевірених джерел та місць постачання. Купайтеся та відпочивайте лише у чистих водоймах та офіційно відкритих для відпочинку пляжах. Підтримуйте чистоту. Мийте руки перед тим, як брати продукти чи готувати їжу. Мийте руки після відвідування туалету. Вимийте та продезінфікуйте всі поверхні та кухонне приладдя, що використовується для приготування їжі. Захищайте кухню і продукти від комах, гризунів та інших тварин. Відокремлюйте сиру їжу від готової, м'ясну продукцію від молочної. Відокремлюйте сире м'ясо, птицю та морепродукти від інших продуктів.
Користуйтесь для цього окремим кухонним приладдям, ножами та обробними дошками. З обережністю споживайте консерви – м'ясні, рибні та овочеві. Особливо звертайте увагу на термін їх придатності та умови зберігання. Ретельно готуйте їжу, прожарюйте чи проварюйте продукти, доводьте страви до кипіння. Ретельно мийте овочі та фрукти, особливо якщо вживатимете їх сирими. Не вживайте продукти, у яких закінчився термін придатності. Людям, які залучені до приготування їжі, потрібно утриматись від роботи за наявності симптомів кишкових інфекцій, респіраторних захворювань, а також запальних процесів та порізів на руках. Шановні глядачі, у разі виявлення перших ознак кишкової інфекції необхідно терміново звернутись до свого сімейного лікаря чи найближчої лікувальної установи. Самолікування та нехтування симптомами захворювання небезпечне для вашого здоров'я. Бережіть себе та будьте здоровими!